І далі до нашого ефіру долучається Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. Пані Ольго, я вас вітаю. Єдине, що перед нашим спілкуванням повідомлю, що в Донецькій області пролунав сигнал повітряної тривоги. Ми продовжуємо працювати з укриття. Моя колега долучиться до нашого ефіру вже з нашої стаціонарної студії, тому що загрози від МіГ-31К не було цього разу. За що дякуємо за спостереження нашим повітряним силам. Пані Ольго, тепер до наших телевізійних тем, так би мовити. Так? Отже, ви вчергове представляли Україну на засіданні керівного комітету Ради Європи з питань медіа та інформаційного суспільства. Чим був особливий порядок денний цього разу?
Вітаю і бажаю вам безпечного ефіру в першу чергу, щоб наші глядачі мали якісну інформацію вчасно, незалежно від того, що там ті росіяни надумали. Цей комітет, в якому я працюю від імені України, цього разу взагалі він покликаний працювати над рекомендаціями і різноманітними документами, які допомагають усім країнам Європи в медійному просторі відповідати тим змінам, які відбуваються якраз ось у цій інформаційній сфері, відповідно до розвитку технологій, відповідно до тих ризиків, до тих викликів, які розвиваються щодня, фактично, ми це спостерігаємо з вами. І цього разу говорили про такі важливі речі, як, наприклад, обговорили керівництво протидії поширенню дезінформації в інтернеті за допомогою перевірки фактів та за допомогою розробки спеціальних платформ, які мають бути створені, безперечно, в відповідності до прав людини, щоб це не переходило жодні межі. А також ми говорили про відповідальне використання штучного інтелекту в журналістиці. Сьогодні ми з вами часто зустрічаємо, особливо в онлайн, якісь дивні сюжети, де люди, яких ми вважаємо справжніми, ну і вони мають вигляд тих осіб, яких ми знаємо, і від їхнього імені часто вкидаються різні фейкові повідомлення, інформації та заяви. <coughs> Вибачте, відповідно, це дуже поширене явище сьогодні в інформаційному просторі в зв'язку з тим, що розвивається штучний інтелект. Тому ми працювали над такими керівними принципами, якими можна буде послуговуватися нам в медіа. Важливо також Що ми голосували створення двох підкомітетів, які якраз будуть працювати в онлайн-безпеці та розширенню прав і можливостей виробників контенту. І до цього комітету, до речі, всі колеги підтримали кандидатуру українки, головної спеціалістки з розвитку цифрової обізнаності та цифрової освіти нашого Міністерства цифрової трансформації. Це чудово. Це 2 роки наша колега буде працювати над створенням відповідного такого керівництва по онлайн-безпеці. Ну і багато інших питань. Я доповіла про розвиток подій у нас в інформаційному просторі, про те, як ми працюємо над імплементацією нашої реформи, яка була визнана дуже успішною в Європі, медійної реформи я маю на увазі.
Угу.
Це була дуже така важлива робота, тому що колеги дуже зацікавлені дізнатися, як це у нас проходить.
Пані Ольго, а от уточнення, а в який спосіб Комітет Європейського Союзу долучається до захисту українських журналістів, які працюють в особливо небезпечних умовах?
Ви розумієте, комітет зараз стурбований тим, що безпека журналістів, а особливо через війну, сьогодні під великою загрозою. Сьогодні світ констатує, що небачена, просто небачена небезпека сьогодні нависає над колегами-медійниками. І комітет працює звичайно, над рекомендаціями. Цей комітет інакше не може впливати на ситуацію, але питання безпеки журналістів, особливо під час війни, в кризу, я перепрошую, виходить на перше місце. І ми якраз обговорювали ту програму, яку нещодавно Рада Європи запровадила. Я представляла Україну якраз у Латвії, в Ризі відбулося ця подія. Ми запровадили програму п'ятирічну, програму по боротьбі за утвердження безпеки журналістів. Призначили кожній країні представника. У нас представниця пані Ганна Крастоступ працює, і ми будемо дуже активно брати в цьому участь. Я робила там доповідь про ситуацію, про те, що понад 540, а вже, мабуть, і більше з того часу злочинів щодо медійників було вчинено росіянами, та й вбито і українців, і зарубіжних журналістів в нашій країні, державі, на території, де ведуться бойові дії, понад уже 70 осіб.
Угу.
Тому це дуже у фокусі сьогодні комітету, і ми щоразу доповідаємо про те, що відбувається, і закликаємо всіх до співпраці і солідарності, що отримує свій відгук, до речі.
Пані Ольго, і з 1 січня має почати працювати стратегія Нацради на 24-26 роки. Що саме туди війде? Можете розповісти, будь ласка?
Якщо коротко, тому що стратегія дуже велика. Ми вперше її розробили згідно нового закону про медіа, нової реформи нашої медійної. І це буде такий дороговказ як для Національної ради, так і для медійної індустрії. <clears throat> Ми там визначили <clears throat> цілі, візію, місію, цінності медіарегулятора. Ми будемо говорити про синхронізацію законодавчих процесів України і Європи, оскільки ми вже запрошені до вступу до Європейського Союзу. І, до речі, післязавтра я їду до Брюсселю, тому що нас в зв'язку з цим запросили в якості спостерігачів до такої платформи, де регулятори усіх європейських країн, членів Європейського Союзу, працюють над цими питаннями, які ми сьогодні з вами обговорюємо, і ми туди запрошені. Це також вперше. Стратегія також буде працювати над підвищенням обізнаності суспільства про діяльність регулятора, щоб люди розуміли його роль і не демонізували, як це було всі ці роки. Ми будемо працювати над захистом прав дітей, над чим ми вже 7 років працюємо, а ще буде більше програм, зменшення проявів дискримінації в медіа. Ми над цим вже з весни працюємо, і всі медійники знають, і громадськість знає, бере участь у цих наших розмовах, де ми виробляємо критерії того, як потрібно говорити про проблеми людей, і яких ми звично відносимо до категорій, що є вразливими. Ми будемо на основне, що також зараз важливо, напевно, що ми працюємо над такою новелою, яка в Європі теж вперше, і всі чекають, до речі, колеги наші, про те, як це нам вдасться, над створенням таких органів співрегулювання. Ми вже зараз створили кілька робочих груп, туди входять усі медійники, всі бажаючі, хто зареєструвався, звичайно, як медіа.
І це буде такий орган, який разом із регулятором буде працювати над усім, що ми розглядаємо. Якщо будуть скарги щодо якогось змісту, який несумісний із уявленнями про етику, порушення законодавства, над різними моментами, які відбуваються в ефірах. Коли раніше це розглядав лише регулятор, то сьогодні ми підключаємо індустрію, всіх медійників, щоб ми разом над цим працювали, і це дуже важлива річ.
Зрозуміло. Пані Ольго, дякуємо за анонс, так, того, як це працюватиме вже з наступного року. І спасибі, що долучилися до нашого ефіру. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення, була щойно наживо.